Пам'ятати і не забувати. Не забувати наших земляків, які поклали своє життя за мир і єдність нашої держави. Так, у загальноосвітній школі номер тринадцять було відкрите меморіальну дошку на честь Олександра Півня, який в минулому закінчив цю школу.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх, хто віддав життя за Україну, як у минулому, так і в наші дні, Героїв Небесної Сотні, мужніх воїнів АТО.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу, положим за нашу свободу, браття козацького роду.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять воїна, випускника нашої школи, громадянина України, який загинув у травні місяці в місті Авдіївка Донецької області, захищаючи суверенітет нашої держави, вільну, незалежну, самостійну Україну неньку. Олександр Сергійович був хорошим сином, надійним другом, одним із перших, хто пішов боронити рідну землю, рідну Україну. Невблаганна війна на сході України забрала його життя. Таке молоде, повне надій та планів.
Ви знаєте, товариство, війни не буде там, де є Україна. Її там ніколи не буде. Вона може з'явитися там тимчасово, на кілька днів, на кілька ночей, але не більше. Чому зараз на сході України йде війна? Я думаю, ми всі знаємо, тому що там не було України. Тому що там було засилля різних московських пропагандистських ЗМІ, тому що там вільно розходилися, ходили собі вулицею агенти Ф С Б, які проплачували місцевих там громадських активістів, тому що діяли різні політичні сили за рахунок коштів Російської Федерації, тому що вся ця війна планувалася заздалегідь, а ми так і не змогли зрозуміти основного на той час, що війни не буде тільки в тому випадку, якщо там буде Україна. Україна починається з кожного з нас. Україна починається з дитячого ліжечка, з дитячого садочка, із школи. Україна починається з вміння виконувати державний славень. Україна починається з вміння, знання і виконання українських народних пісень. Україна починається з кожного з вас і саме з уроків історії. Не знаючи свого минулого, ніхто з нас не буде мати майбутнього.
Україна – це наша рідна, свята, Богом дана земля. Хочу завершити свій виступ словами. До речі, всі так говорять, герої не вмирають, але не договорюють до кінця. Герої не вмирають, вмирають вороги. Слава Україні!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Ще два роки тому ми з вами дуже мало знали слів з арсеналу слова «війна». Якось воно обходило нас стороною. Ще два роки тому ми мало уваги приділяли або мало значення приділяли такому вислову, як «Слава Україні», «Героям слава». За цей час багато чого змінилося. Ці слова набули нового значення, нового змісту. І все завдячуючи ось цим мужнім людям, героям АТО, воїнам, які з перших днів пішли на захист кордонів нашої держави, які захистили нас від сепаратистів і від російського агресора. Велика вдячність їм за це і велике сподівання, що мир, якого ми так чекаємо на всій нашій українській землі, справдиться.
Україна, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля.